Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дівчатка, розпочався новий рік у нас. І хочеться підвести підсумки минулого року. Я не буду розповідати, що, що мені вдалося, що мені не вдалося, що не зовсім вдалося. Хочеться сказати одне, що даний рік, дві тисячі двадцять третій, пройшов досить успішно в тому плані, що з'явилися нові знайомі, в'язальні, в'язальні знайомі, нові люди, з якими розпочали більш тісніше, тісніше спілкування, аніж просто в коментарях під відео. Тому що брала участь у спільниках, цікавих спільниках. Ну, а коли ми в'яжемо в спільних проєктах, то ми, звісно, спілкуємося в чатах. І от це спілкування, це, знаєте, мабуть, така найбільша, найбільша винагорода саме в плані тому, що є підтримка, є допомога, що б ти не написав, за якою б допомогою ти не звернувся, тобі завжди підкажуть, допоможуть, направлять в правильне, <laughs> правильне русло. Я також, наскільки я могла, я старалася допомогти кожному, в кого яке було питання. Хочеться побажати всім, щоб ви знайшли своє натхнення, знайшли своїх таких, знаєте, вірних друзів, які, на яких ви можете покластися саме у в'язальному плані. В цьому році дуже цікавим була подія, цікавою була, це зустріч в'язалочок в Полтаві. На жаль, нас було зовсім мало, але, знаєте, ось ці такі моменти знайомства, саме офлайн знайомства, не онлайн, це саме таке, от, знаєте, якось найближче припало до душі. Дуже було приємно познайомитися з дівчатами, надіюся, ми ще з ними зустрінемося вже і в цьому році. Е... Також рік був у в'язальному плані досить продуктивним. Я до минулого року, до початку, ніколи не записувала, скільки я вив'язувала пряжі, скільки я вив'язувала робіт за рік. І потім, дивлячись в минулому році відео дівчат, які натхненно розповідали, скільки кілограм пряжі вони вив'язали, скільки метрів пряжі вони вив'язали, скільки виробів у них красивезних вийшло, я цим надихнулася. Це мене спонукало до того, щоб я завела ось такий записничок, дякуючи Ларисі з каналу Різнокольорова мозаїка. Вона мене нагородила в минулому році в проєкті від Миколая до Василя і прислала ось таку красу. І я вирішила, що це, мабуть, для того, щоб я таки якось записала те, що я зв'язала за рік.
І я розпочала щомісяця записувати всі свої готові роботи, записувати їх вагу і записувати метраж, скільки на кожну річ пішло. Признаюся чесно, на даний момент у мене ще за грудень не підведено підсумків грам, грам і метражу. Тому я не можу вам сказати, але я думаю, що десь ось тут я вже порахую і вам напишу обов'язково, скільки метрів пряжі, скільки кілограм пряжі я вив'язала. Мені самій це дуже цікаво, тому що, вимірюючи в кілограмах, ну, знаєте, це таке собі ще питання риторичне. Кілограм – це добре, але можна в'язати з товстелезної пряжі спицями номер вісім, і це буде одна, один кілограм, так? І можна той самий один кілограм вив'язати спицями номер два і в чотириста метрів на сто грам, а може навіть і тонша ниточка. Тому тут, знаєте, таке... Мені саме цікаво було, скільки, і на даний час цікаво, бо я ще не підраховувала, скільки я метрів, кілометрів пряжі, а це в кілометрах <laughs> визначається, може навіть не в одному й десятку кілометрів, скільки ж я вив'язала пряжі. Так що, я думаю, тут я циферки вам ставлю, і ми самі з вами подивимося, скільки ж цього всього було. А щодо робіт, які я е, зв'язала в минулому році, буду підглядати. Я записала, що це у мене були чотири пари рукавичок зв'язаних. Вставлятиму, мабуть, вам тут фотографії. Можливо, не всі дивились мої попередні відео про спільники. Можливо, не є такі, хто тільки щойно підписується на канал, і їм буде цікаво. Тому вставляю фотографії. Дивіться. Рукавички, так, чотири пари, шкарпетки. Шкарпеток була вив'язана двадцять одна пара. Це ті, що я записала. Не знаю, можливо, <laughs> можливо, я якісь і не записала, там, не пам'ятаю. Це навіть про це питання було о, на розіграші. Я задавала це питання, що я вив'язала п'ятнадцять пар шкарпеток. Ні, я вив'язала двадцять одну пару шкарпеток. Небагато, можна більше, але, ну, наскільки, наскільки я змогла. Далі я зв'язала шаль і два бактуси. Ну, один, звичайно, бактусом такий жовтенький <laughs> назвати тяжко. Я навіть його фото не буду вставляти. А і одна шаль була, і бактус один був. Мені дуже сподобалося їх в'язати. Мабуть, потрібно і в цьому році щось таке зв'язати. Я один з цих бактусів подарувала, то дякую до цих пір.
Так, далі зв'язано було три шапочки. Це, мабуть, однієї фотографії не буде шапочки. І дві я ось буквально в грудні шапочку для себе і шапочку для доньки. І навесні я ще в'язала їй таку подвійну шапочку, ну, мабуть, у мене немає фото цієї роботи. Також було зв'язано дві пов'язочки для доньки, які активно носяться. Ще було зв'язано серветочка, також дуже цікава, брюгським мереживом. Вперше її в'язала цією технікою, мені дуже сподобалось, і я так думаю, що потрібно щось, щось ще таке вив'язати. Завітаю обов'язково на канал Валюшки і знайду щось цікавеньке. Далі прихваточка, прихваточки були зв'язані в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік». Новорічна кулька в рамках цього ж спільного проєкту, а також в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя», який організувала Олена Буганова. І в'язала ще сумочку, але сумочка буде розпускатися, тому що, тому що вона мене не задовільняє. <coughs> Ой, вибачте. І плечових виробів у мене було п'ять виробів. І я, чесно кажучи, була трішки вражена, що ці всі плечові вироби для мене. Тому я в наступному році вже буду в'язати для доньки поки що. Я, ну, якось в мене так склалося, що я в позаминулому, в двадцять другому році в'язала для доньки, а для себе вже в'язала в двадцять третьому. Треба це якось трішки виправити. В загальному зв'язано сорок дві роботи. Небагато, але й немало. Не одна й не дві роботи. Тому я, в принципі, цим задоволена і можу з легкістю перейти у в'язальний новий двадцять двадцять четвертий рік. В цьому році нам Оленка Буганова запропонувала спільну гру Бінго двадцять двадцять чотири. Є, у неї на каналі є запрошення. І я вирішила, що я долучуся. Я склала свій бінго-календар. Я вже знімала підключення. І хочу вам сказати, що мій бінго-календар трішки незвичний, тому що, е, не знаю, чи всі, чи, чи не всі, але бачила відео дівчат декого, і вони е, будуть клеїти наліпочки, якщо якийсь, якась із ліній, горизонтальна, вертикальна чи діагональ, буде закреслена. За кожну виконану роботу вони будуть клеїти наліпочку. Якщо діагональ, вертикаль буде закреслена чи горизонталь, то вони будуть себе чимось цікавеньким балувати, <laughs> скажімо так.
<clears throat> Сказати чесно про те, що балувати я якось не задумувалася, а от саме пограти в гру дійсно задумалася. Думаю, чому б і мені не долучитися, тим більше, що у нас немає ніяких там зобов'язань, ми просто коли хочемо, тоді звітуємо, коли хочемо, тоді показуємо, скільки хочемо бінго завдань собі ставимо. І я вирішила скласти такий собі бінго-календар. Оленка запропонувала скласти його по, по декадно, по квартально, мабуть, так, по, в залежності від пори року. Але я так подумала, що я цього не хочу робити. Я зроблю загальний бінго-календар на рік, де я пропишу всі свої бажання. Це не будуть моїми завданнями, це будуть моїми бажаннями, те, що я давно хотіла. І, ну, і не тільки я, так, і я хочу їх виконувати, ці бажання, втілювати їх в життя і отримувати від цього насолоду. Тому, тому я зараз з вами прощаюся, а ви не перемикайтеся. Далі буде підключення, де я вам розповім про свої м- бажання. Я вже його відзняла, цей шматочок, тому запрошую вас до перегляду. Вітаю вас, мої любі глядачі! Вітаю вас з Новим роком! І хочу розпочати дане відео тим, що Новий рік розпочався, і ми хочемо якось спланувати свої в'язальні процеси, спланувати свої в'язальні бажання на певний період. Скажу чесно, я не люблю планувати, тому що завжди, коли я щось планую, мої плани летять шкереберть. Але в цьому, тобто в минулому році, Оленка Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade запропонувала пограти в гру. І ця гра називається Бінго. Бінго двадцять двадцять чотири. Звичайно, дівчатка спробували в неї грати ще в грудні, де вони складали плани на е, грудень і грали в цю гру і закреслювали ось ці свої плани, які вони склали, те, що їм вдалося, те, що їм не вдалося. Величезна кількість процесів у дівчат там записана на місяць була. Я думаю, що ні, я так планувати не хочу і не буду, тому що, ну, тому що, чесно скажу, це дуже і дуже складно щось запланувати і виконати його. Е, ну, можливо, не складно для того, хто вдома і не працює, і то, мені здається, це, знаєте, така, ну, трішки такі плани, Ну, можна сказати, не завжди вдається так, як ми хочемо, тим більше враховуючи теперішні умови нашого життя. Так от, повернемось до чого ж я до вас підключилася. Підключилася я до, до вас тому, що я вирішила також пограти в цю цікаву гру, але я склала свій бінго-календар, бінго свої, я не скажу, що це плани, але це такі бажання. Буду говорити, що це бінго-бажання, тому що, тому що хочеться щось давно хочеться, але ми себе в чомусь, точніше я сама себе в чомусь стримую, або ж це мені, ну, як то кажуть, заважають інші якісь процеси чи інші якісь події у в'язальному плані. Спільні проекти також, це обмеження якесь невелике, так? Але м- я вирішила, що в цьому році я пограю в гру, і я склала свій бінго-календар. Зараз я вам його сюди вставлю. І, е, звичайно, ви тут планів ніяких не побачите, <laughs> тому що я їх всі закрила. І е, дівчатка вішають наліпочки, якщо вони якийсь із цих задумок, якусь із цих задумок е, виконали, а я навпаки, я буду відкривати те, що я виконала. Я думаю, так буде цікавіше. І ми з вами будемо спостерігати, що ж я задумувала і чи мені це вдалося. Для себе я, звичайно, роздрукувала, зараз так пронесу в кадр цей, роздрукувала незачинені ось ці всі процесики, як ви можете бачити, так, вони надруковані, але, але е, буду про них говорити уже в процесі того, як я буду відкривати, справлятися з поставленою задачею. Так що ось такі у мене бажання, не скажу, що це плани, це такі бажання, які я хочу давно втілити в життя. Можливо, не всі давно хочу, можливо, деякі я придумала нещодавно, але ось такі у мене плани. Тому е, дякую, що були зі мною. Всього вам доброго. До побачення, пока-пока.